Всім привіт! Це друге відео, і я продовжую а, огляд цього відео, яке вже набрало понад десять тисяч переглядів, тобто відео компанії а, P M International, яке зосереджується на те, що ніби говорить про наукову складову їхньої продукції. А, просто дуже багато коментарів, я не встиг з першим невеличким навіть відрізком, я постараюсь зробити свої коментарі поменше і, ну, знову ж таки, проходимо, дивимося, які факти і які способи маніпуляції тут зараз використовуються. Тож, слухаємо далі.
Люди задумались о том, как клеточка, которая не смогла качественно, да, вот, пройти этап деления, что все-таки есть замирание на определенной стадии деления, то есть не рождение следующей клеточки. И вот у людей сейчас наверняка есть уже вопрос, что делать, чтобы все функционировало как часы.
Це недостовірна інформація. Подивимося.
Да.
Валерий?
Да, спасибо, Мариночка, спасибо. Очень <clears throat> правильное дополнение. Сейчас меня слышно хорошо?
Добре.
Да, слышно хорошо, но связь показывает, что она нестабильная, поэтому, ну, давайте будем продолжать.
Ну, это...
Если будет совсем плохой звук, придется попросить вас выключить камеру.
Угу, хорошо. Хорошо, мы так и сделаем.
Тут же,
Давайте продолжим.
Значит, давайте разберемся. Да, сейчас звук нормальный? Давайте разберемся в проблемах, приводящих к этому.
Да, хорошо.
Кишечник современного человека не ценно усвоить ни пищу, ни БАД, лекарства. Тем более биодоступность большинства фитопрепаратов и БАДов э, около трёх-пяти процентов. Дорогостоящих
значить, біодоступність різноманітних продуктів надзвичайно відрізняється, їх ніяк не можна навіть близько узагальнити до якихось відсотків. А заява про те, що сучасний наш кишківник не справляється з всмоктуванням речовин, взята з повітря. Ніяких фактів, доказів цьому нема. Це гучна заява, він має привести факти, докази. Якби це псевдонаука. Ну, дивимося далі.
БАДов и препаратов в лучшем случае десять процентов. Я задаю вам вопрос, за что мы платим большие деньги? <laughs> Кроме того, наши клетки не готовы взять все вещества, которые им нужны. Вот это очень важный момент проблемы,
Питання, знову ж таки, це висмоктано з пальця, нема ніяких е, підстав і чогось вважати, що наші клітини не можуть. Є окремі хвороби, при яких клітина не може засвоювати, і частіше клітина не може переробляти або виділяти якийсь продукт, аніж має проблеми з засвоєнням. Але це окремі хвороби, це, це не є глобальна проблема суспільства.
э, которую я освещаю. Вещества должны быть в особых физико-химических формах. Я скажу, что и слава богу, что у многих БАДов Клетку. Множество БАДов и фитосредств изготовлены большой экономией технологий, стандарт
Валерий, тысячи извинений, тысячи извинений.
содержат синтетические.
Пожалуйста, если вы меня слышите, выключайте э, видеоизображение, потому что через слово идет
Да.
Значить, тут починається типовий момент е, любої пропаганди. Тобто найкращий метод похвалити себе – це принизити всіх довкола. Тобто даний індивідуум, він а, якби принижував в попередніх відеороликах, я думаю, що далі буде принижувати медицину, знову ж таки, безпідставними заявами. І тут зараз, звичайно, щоб якось виділити їхню продукцію, тому що ціни там дуже серйозні, він починає принижувати всі інші БАДи. Тобто, в принципі, він хоче якось виділити, що от їхній непотріб чимось кращий за середньостатистичний непотріб. Ну, дивимося.
звук. Надеюсь, что без видео, может быть, будет лучше. Давайте продолжим.
Э, да, множество БАДов современных и фитопрепаратов э, производятся с нарушением стандартов экономии технологий. Много средств содержат дешевые синтетические витамины, которые проявляют в данном случае канцерогенное, то есть опухолевое действие.
Ну, от, знову ж таки, тобто тут взагалі намішані всі поняття, дешевий і синтетичний не є синонімами слова поганий. Деякі речі є цілком доступні дешеві, дешево і синтетично, не мусять бути вони натуральні, про це може якось більше вдасться потім поговорити. Це, це просто якби нав'язування, що щось має бути обов'язково природнім, не синтетичним і дорогим. Що, мовляв, якщо воно дороге, то воно якісне. Ну, якби, насправді ці поняття не мусять бути між собою зв'язані. У вас, вас просто так, наприклад, поступила компанія Red Bull, яка вирішила збільшити продажі свого напитку, і цей енергетик, енергетик, кофеїновмісний напиток нічим не відрізняється від всіх інших. Що зробила компанія Red Bull? Просто підняла ціну, здається, в два рази чи навіть більше. Тобто, по факту, зараз на ринку цей енергетик, він є дорожчий, ніж інші. І за рахунок цього йдуть продажі, тому що люди схильні думати, що якщо воно дорожче, значить воно краще, хоча він абсолютно нічим не кращий. Дивимось далі.
Я неоднократно встречал людей, которые не верят в БАДы и витамины. И скажу, что можно их
Ремарка, він прямо говорить, люди не вірять в це. Тобто, в принципі, доказів нема, фактів нема, це тільки віра. Ну, дивимося, може з'явиться щось, може є щось, на чому має спиратися та віра.
понять. Возможно, среди наших слушателей есть скептики, те, которые очень холодно относятся к дополнительному питанию. Это все вопросы квант, квантовой биорганической химии профессора Полинга. Но он не предлагал синтетические витамины. Он говорил
Знов складні вирази, тобто квантові, біорганічні, що це має тут означати? Мені здається, що даний чоловік насправді не розуміє, що означає поняття квантовий, що таке квантова механіка і а, квантова фізика в принципі, і він хоче все це змішати в мудро озвучену кашу. Тому зараз ми подивимося, про що піде мова, чи, чи має це відношення до квантових явищ.
о том, что только натуральные вещества нужны клетке и способны улучшить ее жизнь.
Що я й казав.
Сейчас звук хороший? Скажите мне, пожалуйста.
Да, намного лучше.
Да? Очень хорошо, я рад.
Когда буду перелистывать на следующий слайд, вы мне скажете.
Вот. Да, вот через два предложения я попрошу вас показать продукцию пи эм. Я приведу вам пример. Например, синтетический витамин Е стоит, например, для фирмы-производителя, ну пусть двадцать, синтетический, двадцать центов за килограмм. Я абсолютно свою цену ставлю, приблизительную. А натуральный витамин Е для них будет стоить, ну, например, двести долларов за сто грамм. Как вы считаете, какое решение примет директор, недобросовестный директор компании? Конечно же, первое решение. Химические формулы этих веществ одинаковы, но единственное отличие – это направление пространственного вращения молекулы. Есть такой термин в Полинга. Синтетический витамин Е, на упаковке написано просто слово токоферола ацетат, вращается вправо и провоцирует онкологию, то есть это гибель. Натуральный витамин Е, на упаковке написано латинскими буквами ди эл токоферолацетат. Только такие покупайте себе упаковки с витамином
Значить, тут знову ж таки йде замішання і підміна багатьох понять. Тобто, так, те, що він говорить, насправді не є квантовою механікою чи чим-небудь взагалі квантовим. Це є, називається поняття стерео, стереоізометрії. Тобто є молекули, які виглядають стереоізомерії, перепрошую. Значить, молекули, які виглядають а, однаково, як дві наші руки. Тобто вони однакові, але одна налаштована на праву роботу, інша на ліву. І справді він говорить, що є, є такі речовини, так, і вони позначаються D і L. D від е, латинського dextra направо, L від, е, перепрошую, S, е, або лево, лево це від е, грецького левос наліво, або S а, по латинському це сіністра, теж наліво, це все одне і те саме значення. Тобто він чомусь заявляє, що а, синтетичний препарат обов'язково має бути право закручений, тобто D напрямку. Звідки такий висновок? Тут можна просто перевірити, якби, що входить в склад продукту, і ці речовини можна фільтрувати, є різні способи синтезу. І для деяких речовин це має значення, для деяких це не має значення. І він же ж сам говорить, що купляйте який D L, тобто той, який пря... є речовини право і ліво закручені. Тобто він сам говорить, пропонує купляти продукт, який є, як він сказав, з канцерогенними властивостями. Звідки взялося твердження, що цей продукт має канцерогенні властивості? Ну, це я, я не бачу жодних якби доказів. Це просто, просто він, він просто звинувачує і каже, що так є. Як так є, які там інші процеси? Ну, не знаю, просто нема слів. А інше питання, про що він говорить, це що такі, такі продукти, а, значить, це стосується багатьох речовин, стереоізомерія. Чому, власне, цей вітамін і які реально є, а, до речі, вітамін Е має серйозні побічні наслідки, він має свої певні досить цікаві властивості всмоктування, він є жиророзчинний вітамін. Я думаю, що про це ми ще більше далі, може, поговоримо. Но факт то, він зараз не згадує, власне, ті речі, які насправді важливі і можуть серйозно повпливати на а, результат вживання того чи іншого вітаміну Е, але при, приплітає тут якісь речі, які насправді не мають відношення до ситуації. Дивимося далі.
Е. Он вращается влево и предотвращает онкологию, и совершает много других полезных <laughs> эффектов в организме. Поэтому
Ну, це просто дуже негарно, тому що що значить предотвращають онкологію? Є дуже багато форм раку, дуже багато причин його появи. Є генетичні, наприклад, причини, які ви не можете практично ніяк на них повпливати. Є фактори, пов'язані з вашим харчуванням, тобто, наприклад, червоне м'ясо, алкоголь, куріння. Всі ті речовини є канцерогенами, нема, ну, якби, Немає універсальних речовин, які просто попереджають онкологію. Це є, а, це є таке от заблудження, намагання переоцінити речовину. Тобто є в нас фактори, які можуть зменшити ризик певних видів раку, але не в, в цілому говорити, що є щось, що просто зменшує ризик онкології, це, ну, м'яко кажучи, неправильно.
Будьте бдительны, мы должны быть подкованы.
Угу.
Сегодняшний мир очень разнообразен от э, предложений, разрушающих нас, до предложений, спасающих нас. Вот на примере витамина Е вы, я только что продемонстрировал. Поэтому вы должны быть очень бдительны при выборе того, что вы э, можете...
Нічого не продемонстрував.
<laughs> Да, вот спасибо, это деление клетки, фазы.
О, те, що я згадував.
Э, то, что вы можете дать своим клеткам, вы в ответе, как я говорил, вы правитель своей империи.
Інтерфаза, профаза, прометафаза, метафаза, анафаза, телофаза. Угу.
Итак, Мариночка, я прошу показать слайды про компанию пи эм. Я сейчас немножко расскажу о возможностях и клеточной терапии. Итак, решением
Да.
Коротенька ремарка, значить, терапія означає лікування. Перед тим даний шановний пан сказав, що медицина має бути виключно профілактичною. Але зараз він сам говорить, власне, про лікування. Хоча я впевнений, що насправді це просто намагання мудрими словами створити видимість, що говорить. Насправді кожен з термінів, всі, всіх тих термінів, які він використовує, деякі з них неправильно, як зараз, наприклад, вони є введені не для того, щоб просто заплутати людину і створити амплуа великої науковості. Кожен термін має своє значення, і вони є введені для того, аби в науці була чіткість і можливість доходити спільного розуміння. Ця людина просто зловживає термінами і намагається запутати своїх а, слухачів, мовляв, він говорить про щось особливо розумне.
проблемы голодания клеток может быть так называемая клеточная терапия. Это правильное полноценное кормление клеток правильными продуктами, повышающими ресурс организма. Клеточная терапия Fitline немецкой компании Премиум разработана Интернациональным советом ученых, состоящих из трёхсот пятидесяти светил науки. Продукция соответствует
Бачите, ну знову ж таки, якісь інтернаціональним, те, що я говорив раніше, замість використовування слова міжнародний, використовується слово інтернаціональний, звучить же ж якби, ну от, інтернаціонал, а, ну і, звичайно, світила науки. Хто там ще може бути, як не світила науки? Конечно.
всем возможным высшим стандартам, имеет все возможные доказательные разрешительные документы медицинские.
Значить, я не зустрів жодного, я перешарив їхній сайт, я запрошував в них безпосередньо папери, я не отримав жодного доказового документу, який би доказував будь-яку ефективність будь-якого з їхніх препаратів. Жодного. Тому це фраза поки що для мене це є брехня, нема ніяких доказів.
Это не БАДы. Я бы назвал это парафармацевтиками, нутрицевтика. Есть такое отличие.
Ну тоді чому фірма їх називає БАДами?
Но поскольку юридически э, все, что <clears throat> в сфере оздоровления применяется, либо является э, фармацевтическим средством, либо должно быть признано как биологически активная добавка.
Неправда, всі речовини поділяються на ліки і, власне, БАДи, вітаміни і інші підтримуючі речовини. Ліки відрізняються від них, власне, тим, що вони лікують. І він говорить про те, що це харчування лікує. Тобто даний препарат, дані речовини повинні бути зареєстровані як ліки. Якщо вони справді мають якийсь лікувальний ефект, вони повинні пройти не стандартизації якісь там і ще щось, вони повинні пройти три фази, як мінімум три фази, в принципі, насправді є чотири фази типово клінічних досліджень, які характерні для всіх медичних реально ліків, які реально щось роблять. Чотири фази. Наразі не названо жодної з цих фаз. Подивимося, чи назвуть хоча б якусь фазу, як вона, як вона пройшла, які були результати тих досліджень і як цей продукт вийшов на ринок. Але той факт, що а, нам говорять, що це лікарство, тобто терапія, це лікарство, яке а, насправді зареєстроване як БАД, це, ну, по факту зараз признається тут в прямому ефірі, признається а, факт е, підробки документів, тобто неправильної сертифікації продукції. Що можна говорити далі про якісь вищі стандарти, якщо навіть на самому, по самому поняттю це як зареєструвати мотоцикл під видом автомобіля, так? Це просто правопорушення.
Эти средства сделаны на заводе зондового питания по стандартам медпрепаратов, а не БАДов.
Я ще не казав стандарт.
Их можно применять и в качестве питания послеоперационным больным.
А можна і не їх приміняти.
Продукция Fitline включена в протоколы лечения в Швейцарии, Германии, Люксембурге.
Значить, протоколи лікування, вони бувають міжнародні, які створюють асоціації, які дуже добре переглядають, а є локальні протоколи. Деколи справді буває так, що в протоколи може залетіти якась кака і там залишитись. Таке буває, але це Не доказує. Тобто докази, наявність чогось в протоколах лікування не є доказом ні його ефективності, ні нічого взагалі. Просто це, це є лише доказ того, що той, хто складав про-, даний протокол лікування, а, вложив туди препарати. І знову ж таки, під яким видом вони наявні в тому протоколі лікування? Тобто, якщо це просто як варіант, що можна використовувати для годування хворих, ну так, можна використовувати різні вітаміно-мінеральні комплекси і так далі. Це, це нічого не доказує. Безліч препаратів, ну не препаратів, безліч е, засобів харчування мають таку ж саму стандартизацію, сертифікацію, такі самі дозволи і так само входять в протоколи лікування, тільки не під видом лікарства, а під видом просто того, що можна додати. Таким чином можна, вибачте, туалетний папір внести в протокол лікування, якщо в людини діарея.
Петербурге. Это очень высокое качество и эксклюзивность. Это наукоемкая, высокотехнологичная, дорогостоящая разработка от научной элиты двадцать первого века и опережает на пятнадцать лет все известные нутрициологические технологии оздоровления.
Знов всі ці мудрі слова. Ну, ну, от, ну от як так можна говорити? Ти що, телепортувався на п'ятнадцять років вперед, побачив, які там технології, тепер ти вернувся назад і ти говориш, що вона випереджує. Як взагалі можна вважати таку заяву, ну, типу, то, що не голослівною, як, ну, такий от відвертий пафос наганяється, так ніби а, то, як ти будеш говорити про цей продукт, впливає на те, наскільки він насправді ефективний і що він робить. Ну, це не так. Це просто намагання, це називається велемовство, пишномовство, коли людина використовує спеціально слова нетипові або такі, які перевершують а, фактичне відношення, стан речей, а для того, щоби створити ілюзію, ніби він говорить про щось, що є кращим, аніж воно є насправді.
Выполняются золотые стандарты питания клеток. Они известны как си джи пи, Cell Good Protection.
Слухати. Тяжко слухати.
Доказана безопасность, высокая биологическая доступность и быстрая эффективность.
Де доказано? Де?
Нет привыкания, нет аллергических и побочных эффектов. Все продукты с нулевым гликемическим
Ну, от тут вже починається, от, щойно була кусок серйозної брехні, що немає алергічних реакцій і немає протипоказань. Ну, це, в принципі, само по собі абсурд. На любу речовину, навіть саму-саму природню і саму-саму добру і взагалі, може бути алергічна реакція. В природі відомо тільки, взагалі, в принципі, в науці, А, і відомо є тільки деякі речовини стосовно одиниці речовин, стосовно яких не було описано алергічних реакцій. І а, ну, якби, якісь твердження, що це безпечно. Любий науковець повинен не говорити це безпечно, він повинен сказати, таке-то дослідження встановило такий-то рівень безпеки, що це не має протипоказів. Любий вітамін має протипокази. Наприклад, вітамін А в підвищених дозах протипоказаний при вагітності, тому що він викликає мутації і а, уродства в плода, тобто дефекти розвитку плода. Простий вітамін, про це, ну, якби не, не часто говорять, але по факту любий лікар, який назначає лікування вітаміном А, наприклад, крем проти акне з вітаміном А для підлітків, повинен проконсультувати а, дітородного віку жінку про можливі а, такі ускладнення, провести співбесіду про контрацепцію і визначити, що вона не є вагітна. Ой-ой-ой, так, продовжимо чуть-чуть пізніше.